Такого молока для кави ще не робили. Дивіться до кінця і дізнайтесь про всі особливості новинки від наше молоко.
Honey came in and she got me red-handed.
Презентуємо дещо абсолютно нове. Бананове, кокосове та мигдалеве безлактозне молоко. Звучить як щось рослинне, але ні, це справжнє тваринне молоко без лактози з додаванням натуральних інгредієнтів для смаку. Саме це робить його унікальним.
I just died in your arms tonight.
А тепер давайте скуштуємо кожне з них. Бананове молоко у складі містить натуральний ароматизатор та бананове пюре. На запах як солодкий стиглий банан, і на смак, навпаки, зовсім не солодке, але дуже м'яке і ніжне. Наступне мигдалеве молоко також містить натуральний ароматизатор та мигдалеву пасту. Запах дуже приємний, теплий, горіховий, трохи схожий на марципан і смак. Ну, це мигдалеве молоко. От буквально виразний мигдалевий смак, як воно і має бути. І кокосове молочко. Кокосовий смак цьому молоку додають кокосові вершки та теж натуральний ароматизатор. Угу. На запах аромат свіжого кокосу. На смак. Угу. На смак дуже насичений, збалансований і з такою легкою солодкістю кокосу.
Love me, love me, say that you love me.
В цілому всі три позиції класні і вони не мають оцієї неприємної хімозності у смаку. Це молоко поєднує три найпопулярніші смаки рослинного молока і при цьому зберігає всі найкращі властивості тваринного.
To hear my brother said.
Завдяки білку у складі з ним прекрасно працювати. Воно чудово спінюється, не прибиває смак кави у напоях і має натуральний аромат. Звичайно, це не підійде для веганів, але для клієнтів, які вживають продукти тваринного походження і хочуть якесь лате на банановому чи кокосовому, це чудова альтернатива. Тож замовляйте, експериментуйте та шукайте свої ідеальні рецепти.